Коригувальника вогню, що працював на бойовиків, затримали на Донеччині. Він житель містечка Орлівка, це неподалік Авдіївки. Цього інформатора бойовиків С Б У вже добре знає. Його затримали позаминулої зими. За даними спецслужби, за добру роботу на користь ворога його навіть нагородили медаллю. Проте від кримінальної відповідальності чоловіка звільнив суд. Ольга Максимова продовжить.
Містечко Орлівка на Донеччині. До позиції ворога, що за Авдіївською промзоною, десять кілометрів. По вулиці ледь тягне тачку чоловік, повну продуктів. Із припаркованого авто до нього підходять чоловіки і супроводжують до двору.
Мы со службы безопасности.
Да я в курсе.
Ты понял?
п'ятдесятирічний місцевий житель Дмитро Поплавка добре відомий спецслужбам. Його затримували наприкінці лютого п'ятнадцятого року. Він, за даними Ес Бе У, коригував вогонь ворожої артилерії.
Ну, а що, стріляють, бахають, що я можу?
Від кримінальної відповідальності його звільнив суд першої інстанції. Поки триває розгляд апеляцій, Поплавка повернувся додому і, як переконує, почав господарювати.
У вас сейчас телефон есть вообще мобильный?
У жены есть.
У вас нет.
А мы забрали.
А кто в Донецке родственники у вас?
Сестра.
С ней общаетесь только, да?
Ну, еще друг есть, который приезжал на рыбалку, вместе рыбачили.
Дмитро Поплавка переконує, зізнаватися йому немає в чому. У тому, що її чоловік вже своє отримав та й покаявся, переконує і його дружина.
Якщо, наприклад, з вашого телефону дзвонили.
А що, що я дзвонив?
Ти дзвони з мого телефону.
Я нікуди не дзвонив. Я тоді вже...
Я звонила, разговаривала с подругами, но не за войну.
Тим часом у розпорядженні Т С Н з'явилися телефонні розмови Дмитра Поплавки з бойовиками. Вони зроблені за кілька місяців до затримання. Поплавці постійно телефонує якийсь чоловік і кодами випитує інформацію.
Хотя бы с первых букв. Как-то рыба называлась. На К называлась. Помнишь, как эта машина назывались? А как раз или как
Шести, шести колес.
СМС-кой там на рыбу ответь, какая там рыба поймалась. Ну, в принципе, не надо, я уже понял, да? Агрономы не, не катаются, не ездят по полям.
А тепер ящик вивозять.
Ну, главное, что не завозить, а вывозить.
Іноді переговорники так зашифровують дані, що й самі допетрати суті не можуть.
Свинья заболела. Как подлечить свинью, не знаешь?
Ага, боліє, щось там горить.
Да-да.
Де свині?
Свинники, не знаю, где это.
Хрю-хрю.
А, все понял, понял. Вот.
Кабан удрав туди.
Нині розвідника терористів Дмитро Поплавку затримали спецслужби. Цього разу йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Ольга Максимова, Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.